Вітаю на каналі. Наша рубрика «Букініст». Сьогодні знову продовжуємо огляд багатотомних, а конкретно сьогодні двохтомних збірничків російської літератури. Нагадаю, будь-які книги з оглядів ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Також у мене є повний список всіх книг, які демонструвались. Він є на Google Диску і під відео є посилання на Google Диск, де ви можете скористатися пошуком за автором, назвою і перевірити, чи є ця книга, чи була вона у відео і вже продалась, чи є вона в наявності. Якщо щось зацікавило і там немає ціни, пишіть мені, і я вам повідомлю ціну на неї. Отже, Владимир Добровольский, Избранные произведения. Двохтомничок. Київ, Дніпро, вісімдесят восьмий рік. Тут у нас роман «Босиком по лужам». Лужам. Я думав, по лугам. А тут лужи по калабаням, по калюжам. Наклад всього-навсього шістдесят п'ять тисяч примірників. Ціна рубль вісімдесят. А в другому томі у нас «И дух наш молод» роман і повість За неделю до отпуска. вісімдесят восьмий рік, тут все те саме. Ціна, правда, піднялась. Перший том рубль вісімдесят, а цей два п'ятдесят. Ось тут є анотація. Наклад шістдесят п'ять тисяч. Реклама, що ще видає видавництво художньої літератури Дніпро. Далі. Сергей Марков. Избранные произведения. В двух томах. Том перший. Земной круг. Книга о землепроходцах и мореходах. Художественная литература. Москва, дев'яностий рік. Ну, цікаво, щось пригодницьке. Про відкривачів. Так, зміст, зміст, зміст. Скифское время, начало великих дорог, пальма, Непрядва, Обь. По земному кругу, новый мир, под сенью морского скипетра, след великих кочей, кочей, Чаемая земля американская, Повеленный путь, приход Георгия Шелехова, а, и ученые самородки. Ну, ось такі. Научные историко-географические повествования об открытиях. Сибірь, Дальній Восток, Азії. Це цікаво. Наклад сто тисяч, ціна два тридцять. Другий том. Вечные следы. Книга те саме. Правильно?
Чи там не «Вечные следы» називав? А, там «Земной круг». Тут же такі ось у нас оповідання. Колумб. Цікава для мене тема. Зараз таке не читаю, але в дитинстві дуже полюбляв. Покажу вам зміст. Можете зупинити на паузу, перечитати, можливо, якісь назви вас зацікавлять, що ви захочете придбати цю книжечку і почитати. Анотація. Ціна два тридцять, сто тисяч примірників. Так, далі в нас літературні такі роботи, наприклад, як «Друзья Пушкина», двохтомник, Переписка, воспоминания, дневники. Пушкин, Павлищева, Пушкин, Яковлева, Пущин, Дельвиг і так далі. Всякі-всякі діячі. Москва, Правда, вісімдесят четвертий рік. Аннотация. Собраны документы, материалы, характеризующие, характеризующие отношения Пушкина с тридцатью его близкими друзьями. В отрывках из писем, мемуаров, дневников атмосфера трудной и прекрасной жизни великого поэта и тех людей, которые были ему близки и дороги. Ну, коротше, кому цікаво зануритись в той час, почитати переписки їхні, дізнатись щось особисте про цих людей, в тому числі і Пушкіна, то можете звертатись стосовно цієї книги. З радістю вам її продам і відправлю. Наклад п'ятсот тисяч примірників, ціна два двадцять. Ну, тут все те саме, лише, я так розумію, інші діячі. Теж є фото. Ось зміст. Наклад такий самий, ціна така ж. Так, подібна книга, але вже інший письменник. Переписка Горького. Теж в двох томах. Переписка русских писателей. Том перший. Москва, художня література, вісімдесят шостий рік.
Є фото. Доволі величенький розділ з фото. Анотація. Наклад сто тисяч примірників, ціна рубль дев'яносто. Тут рубль сімдесят. Тут суть та ж сама. Ось зміст тут п'ятсот позицій у змісті. Хто кому які листи, напевно, писав. Сборник содержит переписку с Лениным, писателями і так далі. І останнє на сьогодні це у нас двохтомник Громыко. Памятное. Книга первая, издание второе, дополненное. Москва, издательство политической литературы, дев'яностий рік. Отже, що у нас в цій книзі? Воспоминания Громыко, бывшего на протяжении длительного времени членом Политбюро Ц К К П С С, председателем Президиума Верховного Совета, министром иностранных дел С С С Р, охватывающий более полувека. Автор рассказывает о встречах с государственными и общественными деятелями, о событиях, свидетелем или участником которых ему довелось быть, о странах, где он жил и работал. В новом издании автор значительно расширил материалы о Сталине, Хрущеве, Коневе, Кузнецове, существенно дополнил освещение ряда исторических событий Карибского кризиса и некоторых других. Книга дает широкое представление о внешней политике С С С Р. Многие суждения и оценки автора мемуаров отражают его личную точку зрения. Громыко закончил работу над двухтомником девятнадцатого июня восемьдесят девятого года. второго июля того же года он скончался. Наклад сто тисяч, ціна два двадцять. Кого цікавить історія зовнішньої політики, я так розумію, та й взагалі історія С С С Р з уст міністра закордонних справ, якщо я правильно зрозумів, можете це почитати. Але так як ми знаємо наших міністрів, це хитрі оратори та шпигуни, які вміють вести перемовини і так далі. Ось цікаві фотографії, були чорно-білі, тут же кольорові, папа, Фідель з американськими представниками. Ну, цікаве таке видання збільшеного формату, якісно зроблене, в гарному стані.
На сьогодні це все. Кого цікавить подібна тема, обов'язково підписуйтесь, бо серед наших глядачів є дуже багато людей, які не підписані на канал. Підписуйтесь, дивіться відео до кінця. Це теж впливає на користь каналу, коли є велика тривалість переглядів. Також пишіть коментарі, спілкуйтесь, можливо, між собою якісь теми піднімайте, кого що цікавить по літературі. І мені буде цікаво вас почитати. Інколи дізнаюсь дуже багато цікавих фактів. Дякую. Бувайте!